Так, мої дорогенькі, починаю знов пити магній. Отримала вітамінчики омега-3 і магній, бо вже судорога не тільки на ногах пальці зводить, а й на руках. Це позавчора чи вчора, коли я різала моркву, це кришила на салат соломкою, <laughs> як звело на руках пальці, до того боляче да неприємно, що це капець. Їх тільки наче розвела, беру ножа, воно ж пальці стуляє, і знов хватає, і знов хватає. Ну, воно ще ж і болюче таке, і, ну, та ви самі знаєте, в кого така біда, так то таке. Треба пить, пить і пить. На постійній основі з нашим стресом постійним і з усім на світі. І найкращу в світі отримала омегу 3. Ну, омегу почну пити з завтрашнього дня. Сьогодні тільки отримала вітаміни. О, ці треба буде пити по 2 капсулки. Ну, вже завтра під час сніданку або після сніданку. Ось кришечка яка цікава. А, так, захлопнуть і все. Ну і пополивали квіточки. Садок свій вишневий полила, і сливка прийнялась так гарно. Усі деревцята пу-пу-пу. От. Періодично поливаємо. І порядок. Дай ще подивлюсь пару серій і у люлю. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
Поки в Олега Зум, я намагаюся слідкувати за двома. Орест, який насолоджується життям. Ось так. І Маркос, намагаюся слідкувати. Просто все видно. Сьогодні буду знайомити вас з прекрасною людиною. Ангеліна Левицька, лікарка-психіатриня, психотерапевт, мати, дружина, взагалі чудова людина, яка на сьогоднішній день бореться за своє життя, в неї онкологія, але сьогодні не про це. Сьогодні про те, як важливо вміти справлятися з цим. І це робити можна. Також можна справлятися абсолютно з будь-якими станами, які на сьогоднішній день ви проживаєте, там вигорання, депресія, тривога. Я людина, яка сама бореться з тривожним розладом, і я розумію, про що я кажу, наскільки важлива підтримка. Також вона засновниця Mind Mental Center. Це ціла така колаборація Психологів, психотерапевти, наркологів. Наркоманія в Україні, ви знаєте, процвітає, можна сказати, і серед підлітків, і як страшно батькам з цим боротися. Про це не потрібно мовчати, про це потрібно говорити, звертатися до дійсно кваліфікованих лікарів, які є в Mind Mental Center. Також в центрі є безкоштовна форма, яку ви заповняєте. Тобто, якщо ви не впевнені, до якого спеціаліста краще прийти, Ангеліна вам допоможе, я прикріпляю вам посилання на цю безкоштовну форму, а також за підписку на ці два акаунти ви отримуєте гайд для підлітків, батьків, увага, кому треба, як краще поводитись, як правильно відповідати на питання, підходити, взагалі працювати з підлітками. За підписку на ці два акаунти пишете плюсик їм в Директ і отримуєте гайд абсолютно безкоштовно. Що ти розказуй? Плачеш вдома? Заставляємо тебе на теніс ходити?
Ні.
Так. Треба казати так.
Окей.
Плачеш?
Да.
Б'єм вдома тебе?
Да.
<laughs> Ну от. А ти ж теж вдома гордій получаєш, я сподіваюся? Ременя дають вдома?
Нет.
Да.
Да.
Да, <laughs> да.
Мама!
І ти скоро получать будеш, ти не радуйся, жизнь скоро твоя теж, все, дорогойкий. Починається все з самого початку, все. Літо останнє, це в тебе далі почнеш пахати. Нема чого. Добре?
Мама.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I'm
Я написала, там видишь, там техніку що. Тут хорошо. В Україні у вас була гарна кухня. Гарна була, ну я б вже її переробила. Вона в нас була не до потолка, таке щось. По тим временам була гарна, але зараз вже вона не гарна. Вже треба переробити. Переробимо колись. Да, я? Там багато вже що треба переробити. Я поварю все в лотки, тоді нагрію, правильно? Що я буду до вечора.
О, до мене зайшла оця жіночка з Бахмута, Наталія. Я за нею слідкую. Наталочка, привіт. Завжди про вас розповідаю, що які ви молодці з чоловіком. Правда, слідкую за вами. На прямі ефіри не попадала до вас, я сама тільки почала їх вести, бо я. А я знаю, що ви в Тіктоці давно, я за вами давно-давно слідкувала ще з Бахмута. Коли ви працювали на ринки, продавали взуття. Во. Тоді я за вами дивилась. І зараз дивлюсь. Мені подобається ваш Тікток. Ви така, ну, настояща. Нові господарі саджають квіти, як ви це робили? Так. Саджають. Саджають.
Вони не господарі.
А вони не господарі, вони орендатори. Ну да. Поїздом легше. Ну, так як ви, Люда, привіт. Ну, так як ви, я ніколи не їхала. Я собі беру Київ Хелм, там комфортні купе, є плацкарт, є купе. Да, ми будинок свій здали в оренду. <clears throat> Просто до Варшави поїзд некомфортний. Якщо брати Київ-Варшава. Хто за мною слідкує в Інстаграм, ми перву весну з кумою, як їхали з Харкова на Хелм, ми ж їхали Варшава-Київ. Ну, ми так ото незаконно, нам проводник дала своє купе. Не дуже було комфортно. А це до Хелма їхали, ну, мені дуже сподобалось. Я тепер так і їжджу. І з квитками не така, знаєте, загвоздка.
Я в Великій Британії. Ну мені ж до Великої Британії треба чимось добратися, значить, треба мені доїхати до першого аеропорту. От мені дуже подобається Люблін, він маленький аеропорт, бо я ще не такий льотчик, космонавт, що. Так, садочок працює. Привіт. Садочок працює. Тільки тих людей вже нема. Можна ще люди їздять через Черновці. Туди поїздом, назад. Ой, назад, а далі через кордон і теж аеропорт. Нові власники, ні, в садочку не нові власники, нові працівники. Власники ті ж, вони за кордоном власники. Наскільки я схудла? На 4. 2 дня вибилася з графіка. Сьогодні я не їла перший прийом, тому зараз їм сир і кукурузу. І повечеряю, і все. Соблазняють різні полуниці. Зараз же сезон цього всього. Хоч тут сезон круглий рік. Що це в нас гра? Музика для собачок. З'їла моцарелку і з'їм качанчик кукурузки. Вона переварилась. Цікаво, сонце, да, на сьогодні? Включать, мабуть, посудомийку.
Ксюша, я поставила воду, а не включила. Вам треба купити лавровий лист. Його зараз не можна використовувати. Доброго дня, де ви пропали? Я на місці. Не пропадала ніде, дівчата. На місці я, дівчатки, на місці. І в Інстаграм я. Тепер уже і в Тік-Ток, бачите, яка активна.